Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про NOTCOIN, адже відбувся лістинг, з чим я вас і вітаю, тому що є люди вже, які зафіксували свої токени на біржі, продали їх, заробили свої натапані кошти. Також є ті, хто саме через проект NOTCOIN познайомився з криптовалютою і зрозумів, що можна заробляти в інтернеті зовсім безкоштовно, без жодних вкладень. Ну а сьогодні в відео ми поговоримо про те, чому біржа Binance не пустила депозити, на мою думку, з токеном NOT. Також поговоримо про саму ціну токена на даний момент. Ну і я розкажу вам, що потрібно зробити для того, щоб в подальшому продати ті токени, які поверталися вам на ваш баланс в бота. І в кінці відео я дам вам ще одного бота, в якому ви зможете заробити мінімум двадцятку за легкі дії, за виконання завдання, ну або ж від $100, якщо ви будете грати в ігру. Вибір вже за вами, що робити в даному боті, тому кому цікаво саме про бота, можете перемотувати відео і дізнаватися дану інформацію. А хто хоче переглянути відео і послухати, що я вважаю, можете сідати зручніше і переглядати дане відео. А доки я буду переходити до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо все вище мною перелічене. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції розкажу вам декілька слів про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому знаходиться дуже багато різних способів заробітку, саме безкоштовних. Це як аірдропи, роздача токенів, роздача NFT, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, які ми ходимо і заробляємо, майнимо і заробляємо, виконуємо певні дії, заробляємо, також боти, які роздають свої токени. Ну і звісно наші тапалки, які зараз на хайпі, і ось одна з них, це наш NOTCOIN, про який вже напевно всі чули, нарешті залістився і можна його продавати. Але виникають різні нюанси, про деякі з них хочу саме з вами поділитися. Але давайте безпосередньо перейдемо спочатку до ціни на нашу біржу, тому що пройшло вже 7 годин з моменту лістингу, коли я записую це відео, подивимося, як взагалі змінилася ціна. І так, ще раз хочу всіх привітати з таким доходом, безкоштовним, можна сказати, доходом, тому що вистачало лише тапати і повірити в те, що проект дійсно вийде на біржу. Ну і я думаю, що є такі люди, які саме через NOTCOIN вперше знайомилися з криптовалютою. Це свого роду колись як я зі Sweatcoin, так же само ходив, збирав ці токени. Пізніше, коли він вийшов, було куча запитань, як це все продати, як це все зробити. І так же само зараз виникає в людей запитання до мене. Я не робот, не можу розірватися, тому кому маю можливість, допомагаю. Всім іншим можете писати мені в чат, по мірі можливості буду вам допомагати. Також там є в нас колеги, які теж вам щось підскажуть. Тому будуть виникати питання, ласкаво просимо, чим зможемо, допоможемо. А зараз давайте коротко про графік.
І так, перше, що мене приємно радує, це те, що ціну відразу не укатали в ноль. В принципі, як буває з більшістю халявних проєктів, так, ми бачимо на початку 2-3 зелених свічки, пізніше червоне, вкатують нижче точки входу, ну і пізніше або графік відростає, або там вже проторговується. Наразі йде проторговка в досить такому солідному діапазоні, в принципі, майже на піковій ціні входу, точніше на піковій ціні, яка сьогодні була, це майже 1 цент за токен. Ну і в принципі, кому така ціна зручна, можете продавати. Про продажі теж сьогодні коротко розкажу, тому що всі, хто ставили токени на вивід на Binance, токени їм повернулися назад в бота. Це пов'язано з тим, що сама служба безпеки Binance не пустила дані транзакції. Я про це менш-більш здогадувався, не буду говорити, що там зараз я це знав, що типу я так не зробив. Тому я в попередньому відео, де розповідав, куди буду виводити токени, вибрав біржу саме Bybit. Мене здивувало єдине те, що на Binance немає ні блокчейна TON, ні монетки TON, ліститься монета NOT, яка на блокчейні TON. І цим мене спонукало до того, що краще я візьму все-таки біржу Bybit. Хоча на топ-біржі я знав, що можливо будуть більші торги, краща ціна, але чомусь мене ось саме цей момент спонукав вивести саме на біржу Bybit. Тому не переживайте, кому токени повернулися назад, все скоро роз'ясниться і ми вже будемо знати. Я в своєму телеграм-чаті буду 100% публіковувати інформацію, тому що в мене колеги теж виводили на дану біржу, всім токени повернулися, як краще зробити, щоб не втратити і вивести, мати можливість продати. Ціну наразі не укатали, тому також не переживайте, що ви там дуже дешево їх злиєте. Можливо, навпаки, вийде продати ще навіть дорожче. Я токени свої вивів, тому не знаю, чи зараз якісь доступні є виводи з самого бота, бо наскільки мені відомо, що вивід з бота був доступний до 14 травня і буде доступний після лістингу. Чи він вже доступний, я не знаю, тому що в мене там нульовий баланс, але дехто писав вже в чаті, що типу 100 нот комісія і можна виводити знову на Binance. Чи другий раз я би виводив на Binance, ну не знаю. Я би, напевно, вивів вже на інший гаманець, наприклад, на Tonkeeper або MyTonWallet, навіть на TonSpace, звідти вже перекинув на іншу біржу, якщо б я хотів продати. Тому що не пустили раз транзакцію, можливо, за 24 години це все не поладили, можуть і другий раз транзакцію завернути, а ви за комісію заплатите. Це діло таке, вирішувати кожному, я до того нічого не маю, своїми токенами я вже давно вирішив, що буду робити. Якщо ціна буде вище 5 центів, можливо, половину продам, можливо, буду далі холдити, можливо, та ціна вже буде завтра, типу я не знаю, тому наразі не продаю. Це ніяк не фінансова рекомендація, це сугубо моє рішення.
Тепер, якщо ви вивели на Telegram, трошки дещо вам теж розкажу. Якщо ж ви хочете, можете їх виводити, якщо вже доступні є вам на свої гаманці, що говорив вже вище. Від завтра, як ви вже будете дивилися відео, це напевно вже буде активно, буде можна робити свап. Тобто ви перекидуєте свої токени в TON Space гаманець, тому що там вигідніше. Там має бути у вас мінімальна сума тон, про що ми теж в попередніх відео говорили. І тоді вже ви робите свап на STONFI, там підключаєте свій TON Space, міняєте монетку NOT на монетку TON. В принципі, це теж буде хороший обмін, тому що NOT в перспективі, точніше TON в перспективі теж ще нам покаже ікси, але тим не менше пізніше TON ви вже можете спокійно собі виводити, якщо ви не можете зараз вивести NOT. Якщо вже буде вам важко, звертайтеся до мене, чим зможу, допоможу. Думаю, помаленьку ми цю всі ситуації роз'яснимо і кожен зможе вивести. Шкода мені, звісно, що не вдалося вивести тим, хто вивів на Binance. Можливо, ми би тоді побачили зовсім інший трошки графік, можливо, була б більша просадка. Наразі я кардинальної просадки не бачу, тому буду чекати, що буде відбуватися вже далі. Я спочатку планував продати на просадці, відкупити, але просадки як такої немає, тому хто знати, чи дадуть нижче відкупити. Також декілька слів по тому, чому так відрізняються курси. Я сам спочатку здивувався, але пізніше до мене дійшло. Тому що на біржі BitGet дуже сильно відрізнявся курс, там майже до 4 центів доходило, так же само, як на біржі Binance. Це пов'язано з тим, що саме на BitGet була влита ліквідність лише самим проектом, туди виводити з бота не можна було. Було доступно тільки Binance, Bybit і OKX. На OKX менш більш ціна була така сама, як на Bybit, тому що тут торгувалися токени. Ну а Binance в свою чергу не пустив транзакції, тому що там теж мало хто продавав свої токени, які заробили на тапанні. Можливо, там пустили китів, і то я сумніваюся, але тим не менш, ось така причина, чому відрізнялася та курс ціни. Тому що я подивився, наприклад, на Bybit, коли ціна була 0,8 центів, коли я зафіксував в перший же момент, був скрін в Телеграмі, на Binance ця ціна була 0,011, тобто майже в два рази вона відрізнялася. Типу, що я би продав тут на 300 доларів, що там би продав на 600 доларів. Тому можу сказати дійсно, що цей проект залістився успішно і подібні ньому проекти, я думаю, теж нам дадуть непогано заробити. Головне, або обрати для себе декілька, або вже заходити у все, що я даю, наприклад, бо я теж у все не заходжу. Ну і вже в них приділяти хоча б по мінімальну часу, тому що я приділяв мінімальну часу і 300 доларів забрав. Взагалі геть мінімально. Я собі порахував, що це вистачало по 10 хвилин кожного дня тапати, щоб забрати таку суму. А уявіть собі, якщо б я би тапав там, наприклад, годину в день, чи там заходив кожен раз, як відновлювалася енергія. Можна було заробити тисячі доларів, але тим не менш я і тому радий, і радий тому, що заробили всі, хто зайшов за моїм посиланням.
тому що все-таки не безкоштовно тапали. На рахунок виводу не переживайте, все у вас вийде, все ви виведете. Те, що там якісь збої на Binance, то нічого, головне, що вам токени вернулися, і тепер ви спокійно можете собі, якщо не буде вивід доступний на Binance в ближчий час, вивести навіть на некастодіальний гаманець і вже з нього собі вивести на біржу і продати, чи зробити навіть там обмін. Ну і зараз перейду до такого ще одного безкоштовного способу, де за перший сезон ми також вже забрали непогані нагороди. Думаю, ті, хто підписані на Telegram, вже зрозуміли, за що буде йти мова. Тому давайте перейдемо безпосередньо до мого Телеграму. І так, проект, який вам непогано насипить, це проект DICK. В ньому взагалі дуже багато часу приділяти не треба, я всі пости опубліковую. Якщо ви хочете безпосередньо збирати поінти, тому що є ще доступна ігра, де теж нормальні призові місця, коротко вам теж все розкажу. Ви просто переходите в бота, за це вам дає 250 поінтів і там є завдання. Прив'язуйте гаманець і виконуєте ці завдання. За перший сезон вони вже роздали, я назбирав 30 тисяч поінтів, точніше 35, і отримав 3,5 тонн. На момент, коли була роздача, тон був по 7 доларів, що в принципі було непогано за свої дії. Зараз можна ще робити контент. Ну, це можна було і в першому сезоні, але я про це чомусь не знав, точніше, може, не замітив це. І додатково можна фармити ще поінти, плюс можна запрошувати друзів. І так же само є в них ігра, де ви попадаєте в призове місце і забираєте ось таку кількість тон. В нас є один учасник нашої спільноти, нашої групи, який зайняв 9 місце, зате отримає 20 тонн, що по курсу майже 140 доларів. Зовсім непогано, як за тиждень часу, тому що турнір тривав тиждень часу, зараз почався другий турнір, тому можна залетіти, можна поборотися за призове місце і вже забрати теж свою нагороду. Ну а якщо ні, то хоча б перейти в бота і виконати ці завдання. І думаю, 1-2 тонн спокійно ви встигаєте забрати, тому що принаймні роздача з бота буде в кінці травня, а коли ж буде закриття оцих всіх сезонів в самій грі, не знаю. Наразі триває другий, може буде і третій, і ми продовжимо в ній фармити. Тому посилання на даний проект будуть в описі під цим відео. Я не публікую вам картинки і не заходжу в ігру, тому що вона трошки специфічна, щоб мені YouTube пропустив контент. Тим не менш, можете заходити і починати собі вже збирати дані поінти або грати в ігру, в кого є час. Тому ми чекаємо на роздачу за перший сезон і вже будемо потіти в другому сезоні, щоб теж щось забрати. Кожен, думаю, зможе тут заробити, хто хоча б трішки до нього віднесеться серйозно. Тому всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.